Всім привіт! Мене звати Таня, вітаю вас на своєму в'язальному каналі. І а, традиційно починаю в понеділок знімати свій в'язовлог. А, значить, на вихідних я не знімала, але <laughs> а, я дещо в'язала. У мене друзі попросили зв'язати маленьких е, грутів. Це персонаж із фільму «Вартові галактики». І я тут десь фото вам вставлю, тому що я його, їх, <laughs> я їх два зв'язала. Я їх зв'язала, і на вихідних, коли ми зустрічалися, я їм їх і віддала. Ось, <laughs> тому фото вам обов'язково вставлю. Так, ну що ж, покажу вам, що в мене взагалі заплановано на тиждень. І так, перше, що я вам покажу, це ось такий. <laughs> Це буде котик, котик-захисник. Я його в'яжу із джинс, це гірчичний, ну не пам'ятаю, який колір, ну гірчичний, там він один. А ось це, це Alize Cotton Gold Tweed, тільки зі старої якоїсь версії. Тут, якщо ви бачите, тут багато всяких краплинок різнокольорових. Ось так. Це в'яжеться котик-захисник у марафоні, українському марафоні, так, присвячений до, захис... до Дня захисника. І це схема Тані Янчу. Дуже класно, мені подобається все. В'язується, голова далі буде в'язатися. Ну, я такі схеми люблю, коли, знаєте, поменше цих пришивних деталей, бо з пришиванням в мене не дуже, <laughs> не дуже виходить все це симетрично, тому я люблю ось такі схеми, які а, максимально прості в цьому плані. Ось, тож, я вже отримала від Тані продовження і буду в'язати на цьому тижні, хочу обов'язково його а, завершити. Так. Тож, це такий перший процес. Другий процес із Jeans Plus в'яжеться. Поки що тільки, <laughs> тільки ну, от основу так зв'язала. Зараз потрібно буде вверх в'язати. В'яжу я гачком три з половиною таку пряжу. І це буде, це замовлення у мене зробили на такого <laughs> незвичайного персонажа. Я, чесно кажучи, не знаю, хто це. Ну, точніше, так, я його десь там бачила, але я не знаю, хто це, я не дивилася цей мультфільм, здається. Це буде пес Джейк. Я вам вставлю фото, як він має виглядати. А в'яжеться він, ну, я знайшла схему, і в'яжеться він, ну, не важко, так, я думаю, ви по фото бачите, там просто буде таке овальне тіло і ручки. Ну, тобто, такий він має бути нескладний, але а, його складність в тому, що по схемі він виходить малуватий. А мене замовниця попросила, щоб він був п'ятдесят сантиметрів. <laughs> Тому я цю схемку, яку знайшла в інтернеті, збільшую, щоб у мене вийшло, ну, п'ятдесятисантиметровий <laughs> такий пес. Так, бачите, які в мене кольори яскраві на цьому тижні. Так, потім, що в мене ще в планах? Я, звичайно, буду там продовжувати потихеньку в'язати свій смугастик, не буду вам уже <laughs> його показувати, бо я не знаю, я вам його в кожному в'язовлозі показую, може він вам уже й набрид. Ось, тому я вже вам його покажу, коли він буде готовий. Ось, ну, в'язати я його буду. Так, у мене є ось така біла пряжа Alize Superlana Maxi, і я хочу з неї зв'язати собі шапочку. Буде сама звичайна шапочка, хочу її зв'язати резиночкою два на два. Ось, це таки ще один процес. <laughs> І хочу розпочати в'язати з ось цієї пряжі шкарпетки. Цю пряжу мені подарувала Аліночка, за що <laughs> дуже дякую їй ще раз. Неймовірний колір, такий рожево-припилений. Це Alize Superwash Comfort Socks і відтіночок сто шістдесят один. Дуже мені подобається колір взагалі. І я хочу собі розпочати в'язати шкарпетки. Я, чесно кажучи, <laughs> багато чого передивилася, яких схем, і платних, і безкоштовних. І ви знаєте, якось мені от ті молочні, якщо ви зі мною давно, то ви, мабуть, бачили, молочні такі я собі в'язала. Я вам десь фото вставлю, як вони виглядають. І от вони мені якось більше всього подобаються. Такий візерунок у них симпатичний. І я все-таки вирішила, що я буду в'язати такі ж самі, тільки ось із цього кольору. Можливо, зроблю їх трохи вищими, щоб вони мені були в зимові мої, в зимове моє взуття, так? Ось, це ось такі у мене плани. Так, і ще, о, знову ж таки, забула вам його принести. Ну, <laughs> а мене тут запитали, що там стосовно чоловічого джемпера, адже я його в'язала з напівбавовни, і потім він пропав. <laughs> А, дівчатка, я його, дівчатка, хлопчики, <laughs> чи мужчини, я його в'яжу, але в'яжу я його зовсім потихеньку. Ем, Знаєте, коли я його в'яжу? Коли вимикають світло і в домі так трішки темновато, я його в'яжу, тому що він там зі світло-сірої такої пряжі, і мені його комфортно в'язати. Бо інші процеси на спицях у мене темні. Ось, тому він в'яжеться, але в'яжеться, чесно кажучи, помаленьку. У мене ціль його дов'язати до Нового року. <laughs> Ось. Тому я думаю, що я вам, мабуть, в кінці тижня все ж таки покажу, там, що там відбувається із ним, щоб ви а, побачили. Так, і ще, що ще? Ой, вибачте, трішки вас задіваю штатив і, можливо, трішки кадр врушиться. І ще, що я хочу... У мене багато планів, бачите? А, взагалі, я ж приймаю, неправильно кажу, беру участь. <laughs> Я беру участь у стартах, різдвяних стартах. На минулому тижні вийшла моя лопапейса, як я її розпочинала в'язати. Дуже всім сподобалося. Я вам безмежно вдячна за ваш такий відгук. Мені, <laughs> прям, чесно, багато дуже і коментарів було, і всім сподобалось. Дякую вам дуже. Ось, і на цьому тижні також буде старт, і я вам казала на минулому тижні, що планую зробити його із зайчиків, так? Тиждень зайчиків, але, але я не впевнена. <laughs> Я ще подумаю, сьогодні не буду нічого починати уже. Тому що, ну, в мене, бачите, є і котик, і пес, якого треба зв'язати, і ще в мене зробили замовлення на ведмедика із плюшу. Тобто, ну, багато іграшок в'яжеться, і мені здається, ну, не, не хочеться мені просто е, цілий тиждень в іграшках провести. Тому, можливо, я все-таки розпочну щось інше на цьому тижні. І побачите, я думаю, я вже на наступному включенні, так, завтра вам покажу, що ж я все-таки буду розпочинати в стартах. Я думаю, що це буде або е, дитячий е, комплект, або, або, <laughs> або, я не знаю, можливо, шкарпетки розпочати е, в старті. Не знаю, буду думати і обов'язково буду до вас підключатися, все вам буду показувати, розказувати. Ну що ж, до наступних включень. Ну що ж, у мене вже вівторок, і підключаюся до вас, щоб показати вам, <laughs> що тут встиглося зв'язати. І так, якщо пам'ятаєте, я думаю, ви пам'ятаєте, бо ви це декілька <laughs> секунд тому бачили, а я вам казала, що я розпочала в'язати замовлення пес Джейк. І ось, <laughs> що в мене вже є.
Значить, тут ось два таких вушка. А, ось це в'яжеться, ну, ви бачили на картинці, як він має виглядати. Це ось ця, я не знаю, що це, це ніс такий ось буде, чи це вусо в нього <laughs> таке, не знаю, що це. Ось така деталька в'яжеться. Ну і основне, це ось тіло, яке переходить в голову. Ось такий він продовгувастий, да, такий. Такий, ви знаєте, <laughs> немаленький буде. Ну, так і потрібно, тому що замовниця попросила, щоб він був п'ятдесят сантиметрів. Тому ось ці, тіло таке, плюс ще будуть ніжки, і я думаю, ми десь в п'ятдесят сантиметрів маємо вийти. Ось, це перша така штучка, яка в'язалася. Потім, ну, я трішки пов'язала котика. О, ще хвостика згубили. <laughs> Трішки пов'язала котика, ось почала вив'язувати голівку йому, але, ну, я не встигла з ним вчора попрацювати, якщо чесно. Ось. А, так, і я вам обіцяла показати джемпер, який я в'яжу. А, чоловічий, так, джемпер. Ось так він виглядає. Вив'язалась уже повністю регланна лінія і вже відділила я рукава, і тепер уже буду в'язати вниз без прибавок. І тут, в принципі, повинно трішки веселіше піти, тому що ну, не так багато петель за рахунок того, що рукава вже відділилися. Не треба вже робити прибавки, слідкувати за тим, ну, який ми ряд в'яжемо з прибавками чи без. Ось, а вже буду вниз в'язати полотно. Але в'язати мені тут ще <laughs> багато, тому що в мене чоловік високий і потрібно, щоб виріб був, ну, нормальної довжини. Так? Можливо, хто не бачив, це Alize Cotton Gold Tweed, відтінок двохсотий, але, але це якась стара партія, я не впевнена, чи зараз вони такий виробляють. Ось, так. І що я ще? Я, поки моя маленька вкладалася, я розпочала ось такий процес. Це, як я вам казала в минулому підключенні, буде шапочка резиночкою два на два, сама звичайна. Це Alize Superlana Maxi, колір п'ятдесят п'ятий.
Так, в'яжу я на спицях п'ять. Я думала, що буде трохи туговато, але ні, ви знаєте, для шапки резинкою з моєю щільністю якраз те, що треба, ви <laughs> знаєте. Ось, і я набирала сімдесят дві петлі. Ось. І така гарненька резиночка виходить. Ось, буду це в'язати тоді, коли моя малеча вкладається спать, тому що там трішки темненько в кімнаті, де вона лягає, і мені якраз от потрібно щось таке, знаєте, світле і, ну, таке в'язати, <laughs> не думати, знаєте, не слідкувати там за петлями особливо. Ось. <laughs> Ось такі у мене справи. Ось те, що в'яжеться. Ось так вам покажу. <laughs> А, так, і ще вам не показала, що мені прийшло замовлення, і ось я вже отримала пряжу на це замовлення. А це Himalaya Dolphin Baby, коричневий колір, номер відтіночку триста тридцять сім. І це буде ведмедик, так, ведмедик для хлопчика. Мені його потрібно до п'ятниці зв'язати, а, тому буду в'язати, звичайно, і ви в цьому в'язовлозі повинні побачити результат. Ось. Тож, потрібно зв'язати ось цього жовтого обов'язково до кінця тижню і ведмедика. Це те, що першочергове буде в'язатися. Ну, а це все, все, все інше вже <laughs> по моєму бажанню. А, до речі, можливо, комусь не дуже зрозуміла позиція от таких багатопроцесників, як я. Я вам чесно скажу, що я до того, як почала вести канал на YouTube, я також була, ну, у мене був максимум один процес на спицях, а один процес, наприклад, гачком. Ось, і, і все. І я теж дивилася і думала, боже, як вони можуть в'язати по там декілька процесів одночасно. Але я, коли почала вести канал, я вирішила спробувати провести експеримент і разом з дівчатками, тоді ще були перші старти, які проводили, здається, Вікторія з Оксаною. Здається, так. Я в них не приймала участь, але я от чисто для себе <laughs> також взяла і кожного дня розпочала якийсь новий проєкт, і у мене там було п'ять чи шість проєктів розпочато за тиждень. <laughs> І ви знаєте, і мені сподобалось, тому що можна переключатися. Бо, ну, от я, наприклад, на цих процесах своїх наведу приклад. А, наприклад, ось цей процес жовтий. А, мені його потрібно в'язати швиденько, тому що це замовлення. Але а, тут гачок три з половиною, пряжа товстенька, і в мене м, просто втомлюються руки в'язати ось цим великим гачком. І втомлюєшся дійсно, і, чесно кажучи, трішки і набридає, так, от якесь таке <laughs> однообразне полотно в'язати. І тоді мені хочеться переключитися, наприклад, на спиці і такого не супервеликого розміру, тому я там беру чоловічий джемпер в такі моменти. А потім ось так, як я казала, коли маленька влягається спать, мені потрібно там щось світленьке, щось, над чим не потрібно там дуже думати. <laughs> Ось, тому в'яжеться щось ось таке. А це, знаєте, це процес для душі, тому що я дуже люблю ось ці напівбавовняні іграшки, саме які в'яжуться. Ну, я в'яжу гачком два з половиною, я вже вам розповідала, що в мене це ось такий бамбуковий гачок, і він відрізняється від того ж самого Knit Pro, тобто він якийсь менший. Мені здається, що це от два двадцять п'ять, <laughs> щось таке. Ось, і це мені дуже подобаються іграшки саме з таким гачком зв'язані, тому це, знаєте, мені приносить таке задоволення. <laughs> Ось. Ну, ось так. Я думаю, що дехто зі мною погодиться, дехто зі мною буде лояльним в цьому питанні, ну, а, а дехто любить от сконцентруватися на одному процесі, і я вас також розумію, бо раніше я теж так робила. Ось такі справи. Підключусь до вас завтра і покажу, що у мене тут нав'язалося. Так, всім привіт ще раз. <clears throat> Підключаюсь до вас вже через день. Вчора нам сусіди наші влаштували а, не дуже приємний день, скажімо так. А, так, добре. І що, я вам покажу свої результати. А, значить, перше, і ви пам'ятаєте, що я вам показувала, що в мене замовили м, собачку, це пес Джейк. І <laughs> ой, ось що в мене вийшло. Ой, він великий, він пів метра, <laughs> ну, може, трішечки менший, там сорок шість сантиметрів, десь так. У нього тут такий хвостик є. Ось такий пес Джейк. <laughs> Ну, знаєте, це цікаво такі іграшки в'язати, тому що, по-перше, я знайшла схему, але вона зовсім мені не підійшла, тому що він виходив замалий, а мені треба було саме ось такий великий, тому видумувала його вже по ходу сама. А замовниці все сподобалося, тож <laughs> пес Джейк зовсім скоро поїде до свого нового власника. Ось такий <laughs> незвичайний а, песик. <laughs> Так, далі. Далі, я ж вам показувала, що я в'язала котика. Ось, нарешті, котик-захисник повністю готовий. <laughs> У нього тут є такий шолом, в нього є е, бронежилет. Єдине, що у мене чомусь оця ручка трішки так ніби в сторону <laughs> відпирається, ну я не знаю. Ну, в принципі, нічого страшного, але ну, чомусь так, десь щось я пришила неправильно, мабуть, в'язала. Ось. Ну, взагалі, красунчик. Я, правда, вам дуже рекомендую майстер-класи Тані Янчу. Чудові, все вв'язується, там пришивалося буквально що, вушка і, і все. А так, круто, дуже круто. Ось, мені прям дуже сильно сподобався. Супер. <laughs> Так, потім, вже раз ми про замовлення з вами говоримо і іграшки, то покажу вам ще ось цього ведмедя. Теж він хлопчик немаленький. Замовили такого коричневого для хлопчика. Ну, це, знаєте, це <laughs> та іграшка от базова, класична. Такий, знаєте, класичний ведмедик. <laughs> Коричневий, з молочною мордочкою. Такий теж пузанчик він ось. Такий класний. Мені дуже подобається ця іграшка. Це безкоштовна схема. Вона є в інтернеті, я, чесно кажучи, не знаю, хто автор. Але схема хороша, тому що, знову ж таки, ніжки, ручки вв'язуються, але голова пришивається, так. Ну, не знаю. Голову було пришити легко. І що я змінила в цій схемі, це хвостик. Я його не вив'язувала окремо, а я просто зробила тут п'ять стовпчиків з двома накидами і зробила їх зі спільною вершиною. Ось, і вийшов отакий хвостик. Мені здається, що це класно. <laughs> Тому що ці пришивні хвостики, вони, по-перше, перші страждають, перші відлітають, а по-друге, ну, ще його пришивати окремо, якщо можна вив'язати. Ось такий ведмедик також іще зв'язався.
Так, це, значить, по замовленням, по іграшкам поки що все. <laughs> Все, я поки що вільна, в мене замовлень поки що немає. І буду в'язати щось для себе. Так, і я вам показувала, що я розпочала... Та що ж таке? <laughs> Почала шапочку в'язати резиночкою два на два. Ну, ось так уже вона просунулася. І ось так вона виглядає. В принципі, в планах, <laughs> якщо нам сьогодні нічого не зміниться і нам знову не вимкнуть світло, так, то, в принципі, я думаю, що вона повинна сьогодні і встигнуться завершитись. Ось. Ну, а вже підсумки цього тижня я вам покажу завтра. І завтра вже буде останнє підключення. Ну що ж, ось і настала п'ятниця. І, в принципі, в мене небагато що змінилося з минулого дня. А, ну, але все одно вирішила підключитися, підвести підсумок цього в'язального тижня, так? І, ну що, покажу вам, по-перше, покажу вам <laughs> джемпер, так? Він не дуже сильно просунувся, тобто, бачите, ось все, ой, вам не видно, <laughs> все, що від підрізів зв'язалося. Ось, ну, ось так. Тобто, я, як я вам і казала, рухається він достатньо таки повільно, повільно. <laughs> Так, ну, але я вам кажу, у мене ще цілий місяць, щоб його дов'язати, тому я так собі не поспішаючи, зовсім помаленьку, потрішки його пов'язую. Ось так. І я думаю, <laughs> я думаю, що я вам уже так показувати буду його тоді, ну, коли щось буде серйозніше, якісь будуть серйозніші просування по ньому. А, так, потім наступний <laughs> процес, я його, чесно кажучи, буквально ось почала. Це, значить, шкарпетки. Alize Superwash Comfort Socks сто шістдесят перший відтіночок. Я вам його, здається, показувала в почат-, на початку влогу. А, ось я вже тут почала вив'язувати резиночку, і це процес, який поїде зі мною на вихідні. Ось, тому я його, власне, і розпочала. Я не дуже люблю розпочинати десь в дорозі щось. А, а ось коли вже є хоча б якийсь маленький початок, то далі вже можна в дорозі в'язати. І хотіла саме їх розпочати, тому що, ну, так, маленький собі процес, кинув у рюкзачок, місця займає небагато. Ось, буду в'язати. Так, потім я вам тільки покажу <laughs> ось цю плюшеву пряжу. Це та пряжа, з якої я Розпочинаю старти. А, так, різдвяні старти, вони в мене виходять в неділю на каналі, тому якщо цікаво, що я буду з цього в'язати, приходьте в неділю побачите. <laughs> Таку вам інтригу дала. Ну і нарешті <laughs> готова робота, хоч і невеличка, але все одно готова робота. Так, це та сама білосніжна шапочка. А, ну, це саме звичайне резиночкою два на два, закриття саме звичайне. Ось, ну, от така. <laughs> І що я вам хочу сказати, що я її в'язала для себе, але в мене її відібрали. <laughs> У мене поміряла її старша донька і молодша донька. І їм сподобалось, що вона така білосніжна, вона не колюча. <laughs> Я тут вам фото вставлю, вони такі домашні, але, ну, щоб ви зрозуміли. І, ну що ж, я її віддала. <laughs> Віддала, тому ця шапочка а, піде в гардероб до моїх донечок. Ось така білосніжна шапуська. <laughs> Так, ну що ж, ось такий у мене був в'язальний тиждень. А, так, <laughs> не дуже багато вдалося пов'язати саме спицями, все більше на цьому тижні були іграшки. А, ось, ну нічого, <laughs> це теж дуже здорово, я дуже люблю в'язати іграшки, а тим більше, коли ці іграшки потім роз'їжджаються <laughs> по домам до всіх малюків, мені, чесно, дуже подобається це. Ось, на наступному тижні у мене замовлень немає, тому буду в'язати якраз і підтягувати всі ті процеси, які в мене трішки застопорилися. Ось так. <laughs> Ну що, а я вам дякую, що ви провели зі мною час. Надіюся, вам все сподобалось. Традиційно бажаю вам тихих, мирних днів. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Всього вам самого-самого найкращого. До нових зустрічей. Бувайте!